Друзі, вітаю! Результат пересадки саджанців касетних лохини у горщики. Практично пройшло 2 місяці і маємо дуже чудовий результат. Однорічка наростає просто шикарно. Прирости на зараз в районі 25-30 см. При тому, що ми висаджували трохи в жару, плюс без затіняючої сітки. <clears throat> Без затіняючої сітки ми минулого року пробували. Трошки листочки підгоряли, але пізніше лохина відходила і набагато швидше наростали прирости і наростала коренева, ніж під затіняючою сіткою. Тому ми цього року зразу без затіняючої сітки виставляли на майданчик і маємо досить такий чудовий результат. Основна частина, бачите, який колір має листочки. Насичено зелені. Ось це перша касета, яку ми висаджували, був сорт Дюк. <clears throat> Ми її висаджували без осмокоту. Бачите, яке листя. Листя так якби чуть-чуть червонувате. Таке враження, що саджанці стресують. І по кольорі, плюс по приростах вони відстають від тих саджанців, що з осмокотом. Результат дуже, дуже великий і відчутний. Є осмокот. За 2 місяці, яка наросла коренева система. Саджанці ще будуть вегетувати 2 місяці, як мінімум. Отримуємо досить такий потужний результат. Порівняно з минулим роком, я думаю, що цього року буде набагато-набагато краще прирости. Хороший полив, хороші добрива, якісний торф. І маємо ось такий хороший результат. За рік часу, починаючи від живцювання до 10 вересня, маємо такий хороший результат. Ось і все, залишки. Ми вже так якби потрохи почали відправляти одну річку. Стараємося складати у ящики таким чином, щоб вони були в один ряд, тому що прирости ще досить молоді і під час перевозки можуть пошкодити. Ось, друзі, такий результат по лохині станом на 10 вересня. Дякую за увагу всім, до зустрічі.